Що таке тестування? Це питання дуже часто ставлять на співбесідах. Ну, взагалі від нього залежить те, наскільки якісно ви будете формуватися як тестувальник. Тож давайте розберемося, як тестування визначає QA Україна та я. Я бачу тестування як процес, який складається з чотирьох основних елементів. Це аналіз, дослідження, випробування та оцінка. Аналіз вимог до системи задля подальшого дослідження, випробування та оцінки, тобто задля подальших етапів. Звісно, може постати питання, що таке вимоги до системи, і я думаю, що варто буде розібрати це питання окремо. Тож, як бачите, вже одразу на старті питання, що таке тестування, не виглядає таким простим, тому що містить в собі багато інших визначень, які у вас також можуть питати на співбесідах. І це буде дуже важливо для інтерв'юєра почути від вас, чи справді ви розумієте, що воно таке. Отже, ми починаємо з аналізу. До речі, вам скажу, що цей аналіз не обов'язково щось формальне, щось довге, щось пов'язано з якимись конкретними документами та фіксацією. Це може бути і неформальна швидка дія, однак вона завжди у нас є. Ми ніколи не пірнаємо в безпосередньо випробування, оминаючи перші етапи. Тож після аналізу у нас відбувається дослідження. Дослідження системи та або вимог до системи задля формування підходів до подальшого випробування системи. Тож на даному етапі ми намагаємося зрозуміти, як застосувати ту інформацію, яку ми здобули на етапі аналізу, досліджуємо ширше все, що у нас є, для того, щоб зрозуміти, а як саме ми будемо випробувати, як саме ми будемо тестувати. Тут, як ви бачите, так само може бути формальний етап з якимись документами і так далі, а може бути етап, який відбувається у нас в голові. Дуже залежить від процесу, від того, що ви тестуєте, від вашої експертизи, однак завжди цей елемент процесу існує. Наступний етап Безпосередньо випробування. Випробування системи в різних умовах використання. Як ви бачите, тут у нас також існують різні терміни, які потрібно буде нам розширювати, пояснювати. От що таке різні умови використання. Тут багато можна казати і про те, що то можуть бути, якщо це веб-сайт, різні браузери і так далі. Або це можуть бути різні сценарії, тобто яким чином саме користувачі, дії яких ви, наприклад, імітуєте, будуть користуватися вашою системою. Це окрема тема, яку ми з вами маємо зачепити в майбутньому. Ну і в кінці, звісно, у нас відбувається оцінка. Оцінка роботи системи за результатами випробування. Я звертаю вашу увагу, що кожен з етапів апелює до або наступних, або до попередніх. Бачите, так? Він не відірваний. Ми робимо щось або для того, щоб забезпечити наступні етапи, або ми використовуємо попередні етапи для реалізації того етапу, де ми знаходимося на даний момент. Виглядає, можливо, не так елементарно, як хотілося відповідати на питання, але зараз ми це виправимо. Отже, це все зроблено для того, щоб ви справді зрозуміли, з чого складається тестування. Давайте це зберемо у визначення. А перед цим я хочу сказати про те, чому на попередньому слайді біля слова системи була зірочка, там де аналіз системи, випробування системи. Щоб не багато місця займати і не писати багато тексту, я додав туди зірочку, тому що тут мається на увазі насправді системи або її компонентів. Навіщо я це зробив? Я хочу вам тут підкреслити, що не завжди, коли ми кажемо про тестування, ми кажемо про тестування всієї системи цілком. Ми можемо знаходитись на певному етапі розробки, нашою роботою може бути не тестування всієї системи, такий проєкт, тестування тільки частини, компонентів. Тобто, ще раз, можливо через те, що це етап розробки, а можливо через те, що ми виконуємо лише частину роботи з великого тестування. Тому це важливе доповнення, що всюди, де на цьому слайді сказано вимоги до системи, дослідження системи, випробування системи і оцінка роботи системи, мається на увазі системи або її компонентів.
Давайте збирати визначення. Тож, тестування – це процес аналізу, дослідження, випробування та оцінки системи або її компонентів задля перевірки відповідності меті цієї системи та цілям власника системи. Зараз поясню. Але щоб було трохи простіше, то поруч я наводжу максимально спрощене визначення, яке фактично є синонімом, синонімічним, однак звучить наступним чином. Тестування – це дії з перевірки відповідності системи очікуванням. Проблема в такому визначенні в тому, що воно під собою має дуже багато, що ви повинні пояснювати додатково. Які дії, яким очікуванням, що таке очікування і так далі. А визначення, яке в нас на горі, воно описує більше і показує, що ви справді розумієте, з яких етапів складається тестування. На що я хочу звернути увагу в цьому довгому визначенні? У нас з'являються такі слова, як мета. І взагалі це окрема також тема про цілі та мету, і трошки я зачеплю її згодом. Що я додав дуже важливо, про що більшість забуває, коли починає вчити тестування. Це остання частина визначення. Ми всі розуміємо, що ми тестуємо задля перевірки відповідності меті системи, але ми часто забуваємо, що є ще цілі власника системи, тобто нашого замовника. Звісно, в процесі часто буває, що це не зовсім наша робота. Є якісь окремі люди, які слідкують за цим і вже спускають нам якісь шматки, скажімо так, роботи, щоб нам не забивати голову про те, а яка ж мета, які цілі у власника системи, тобто у бізнесу. Але я вам дуже раджу одразу про це думати. Це покращить ваше бачення якості. Як ви розумієте, слово якість, цілі і мета також дуже хитрі, тому що потребують пояснення. В цьому складність лаконічного визначення слова тестування. Як тільки ви в нього поміщаєте такі слова, як мета, ціль, якість, очікування, вимоги, то хочеться запитати, а що воно таке? Тому, як бачите, це цікаве слово для початку, але воно нам натякає на те, що треба розібратися з тестуванням глибше.
Так, насправді я маю ще один слайд. Він не зовсім стосується тестування. Я б його волів зробити окремим відео. Однак в якості тізера я трошки покажу вам. Це стосується цілей та мети тестування. Дуже часто, коли відповідають кандидати на співбесідах, що таке тестування, вони кажуть буквально два слова про що таке саме тестування і одразу перемикаються на цілі. Так простіше. Так простіше пояснити, чим є тестування. Але все-таки, як бачите, тестування – це процес, який складається з певних етапів, тоді як цілі і мета – це окрема тема. То давайте подивимось. Отже, я розрізняю цілі та мету тестування. Мета – це щось велике, що стоїть в самому кінці, і це як кінцева мета, щось велике. А цілі, вони можуть зустрічатися на шляху до мети, їх може бути декілька, вони можуть змінюватись. Цей слайд виключно для прикладу. Давайте ми з мети. Мета тестування – впевнитися, що об'єкт тестування виконує свою функцію правильно. Переконатися, що власник об'єкту тестування, а це може бути організація чи якась людина, отримують очікувану від нього користь. Тобто мета тестування – сприяти забезпеченню відповідної якості продукту. Як ви бачите, тут також хитре визначення, тому що з'являються додаткові слова, такі як об'єкт тестування, такі як якість. Однак мету ми визначили і повернемося до неї в наступних відео. А що ж таке цілі? Тут я навів декілька прикладів, це далеко не все. Що може бути цілями тестування? Отже, цілями тестування, тобто на шляху якісь майлстоуни, проміжні етапи на шляху до мети, це може бути те, що всі люблять, пошук багів, запобігання виникненню багів, визначення стану системи або її компонентів, розумієте, перевірка відповідності вимогам. Ціллю може бути довести працездатність об'єкта або довести, навпаки, непрацездатність об'єкта тощо. Отже, як бачите, ці теми доволі цікаві, варті окремої уваги, а про те, що таке тестування, я думаю, ми розібралися. Подумайте над цим самотужки, проаналізуйте ці етапи і ставте вподобайку, якщо вам сподобалося і ви хочете продовження відео в такому форматі. До нових зустрічей!